Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пекельна ніч другого лютого для окупантів. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про удари по авіабазі «Балтимор» якраз тоді, коли на взліт йшли фронтові бомбардувальники. Як пишуть джерела, два літаки спалило одразу, ще п'ять серйозно пошкоджені, навряд чи найближчим часом зможуть летіти. Також загинули і пілоти, які знаходилися поблизу разом з техніками. Мова йде про дроновий наліт. У великій кількості сирени лунали по всьому Воронежі, що ж бавовни буде більше і більше. Наразі Україна все частіше вражає військові цілі, порти, кораблі та літаки Р Ф. Це дозволяє зменшити ймовірність наступних обстрілів з боку Росії. Військовий експерт Петро Черник пояснив, чому Україні важливо завдавати ударів по аеродромах Р Ф та вести масштабну рейкову війну на території окупантів. У росіян завжди була проблема з якістю заліза. Виробничо-ремонтні потужності повноцінними були у Севастополі, Феодосії, а у Новоросійську і інших великих невеликих їхніх портах воєнного значення немає і такої якісної інфраструктури. Це в перспективі знижує ракетну загрозу, але не скасовує кожен знищений російський корабель. Не можуть замінити великий десантний корабель проєкту сімсот сімдесят п'ять. Це конкретний Новочеркаськ, один із наймолодших. Його збудували наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих ще на гданських заводах за часів Варшавського договору. Є підтверджена інформація, що там було поза чотири тисячі одиниць артилерійського озброєння, ракети до Б М двадцять один і навіть кілька важких авіаційних бомб. Тому то все здетонувало, а замінити його вони не мають чим. І взагалі акваторія Чорного моря в частині проток Дарданели і Босфор для них закрита, треба рухатися там до пониження. Обов'язково прийде точка абсолютної нівеляції їхнього флоту як такого, але це не буде так швидко, як би нам хотілося. У частині перенесення війни на їхню територію я залишаюся палким прихильником того, що якнайчастіше і як найкращих масштабах треба бити саме по російській залізниці на їхній території, адже все, що довозиться в зону бойових дій на дев'яносто відсотків, довозиться залізницею. До того ж, якнайчастіше потрібно робити удари по аеродромах у усіх, які є на максимальну глибину, яку можуть досягнути безпілотники. Є декларація, що в нас вже є безпілотники з дальністю польоту до півтори тисячі кілометрів. Хороші досягнення у цьому напрямку маємо ще з грудня минулого року. Аеродром Енгельсі також там постраждали стратегічні ракетоносці Ту дев'яносто п'ять і Ту дев'яносто три М три. Але є один нюанс, все треба не дуже масштабувати. Це так звана рейкова війна, коли кипіла Курська битва влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Придумали рейкову війну, тоді під укіс було пущено понад три тисячі шістсот ешелонів тодішніми радянськими партизанами, то, що на сімдесят відсотків понизило забезпечення нацистської Німеччини безпосередньо цієї ділянки фронту. Ми розуміємо, що в нас немає ніякої кількості партизанів, однак має місце восьма фізико-технічна воєнна революція. Дрони у великій кількості могли би покращити цю ситуацію. Через удари по стратегічних та військових об'єктах на території Р Ф страждає логістика останньої російської окупаційної армії. Окрім того, військова техніка армії Р Ф зазнає дефіциту палива, внаслідок чого знижується можливість вести бойові дії та завдання авіаційних та ракетних ударів. Таку думку висловив засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. За його словами, Сили оборони України завдають ефективних ударів по місцях виробництва та зберігання паливно-мастильних матеріалів противника, по російських підприємствах, на яких виробляються та зберігаються боєприпаси, зброя та техніка, аеродромах. Усе це впливає на ситуацію на фронті. Логістика так чи інакше, це елементи, що забезпечує зі стратегічних цілей. Це все пов'язано, по-перше, з паливно-мастильними матеріалами, виробництвом, зберігання і так далі. Друге, це підприємства, які виготовляють боєприпаси, зброю, техніку противника та склади, де зберігається все перераховане. А по-третє, це аеродроми, це велика інфраструктура, тобто місця, звідки застосуються авіаційні засоби, а також майданчики із застосуванням ракетної зброї, артилерійської, розповів Романенко. Він звернув увагу, що через ефективні удари Сил оборони України зі стратегічних об'єктів на території Р Ф противник має зброю, проблеми паливно-мастильними матеріалами. Це позначається на авіації. Придивіться удари по Енгельсу, наслідки одразу з'явилися. З Енгельса не злітали літаки, і там паливо було спеціальне для Ту сто шістдесят, тому завдання ударів відразу позначається на поставках. Не тільки з фронту видно, але не масово і суттєво, як нам хотілося б, а посередньо це проявляється, зауважив експерт. Також Романенко повідомив, що результатом завдання ударів по російських військових об'єктах є зменшення кількості використання противником керованих авіаційних бомб на сімдесят відсотків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.